Мої кохані, дивимось. Так і ви знаєте, я оцінила силу iPod наушників. Сьогодні не взяла вперше, і звук не такий, вибачте. Я виправлю, завтра будуть навушники. І так, чому я ближче і до вас, щоб було краще чутно, бо я попереднє відео якийсь звук не той. І так, термінові новини для вас. Смерть. Боже, те, що було в попередньому, продовжується розкладі. Смерть. Відмирає щось у вас. І гарна новина. А що ж відмирає? Б'єн! Класно! Відмирає обман. Більше не буде в вашому житті обману, маніпуляції, бажання отримати те, чого хочеться за вас рахунок. Дуже круто. Я так і відчувала, що смерть в вашому випадку – це на добро. І так, термінові новини на вас. Пишіть мені відповіді на запитання. У мене така енергія, що я прискорюю те круте, що вам пророчать карти. Чому? Тому що моя енергія – це движок для вас. Це правда, перевірте. І так, амулети також, дівчата. Термінові новини для вас. Ух. Був шанс на ось такі стосунки. Стосунки як пентакль, дуже цінні стосунки. Стосунки, які ви сприймали як ваш золотий шанс. Але був дьявол в цих стосунках. Дьявол – це у кожного свій, ви вже знаєте, це або батьки, або відстань, або інша жінка, або ваш чоловік. У кожного своє, або алкоголь, наркотики, я не буду перераховувати все це дьявольське. І він був принцем. Тобто не був він оце королем, який бере за вас відповідальність, якому можна сказати: Ваня, я ваша навіки. Ні, Ваням до побачення. Ми кажемо тільки привіт королям. І бажано з українськими іменами, вибачте. І так, які ж термінові новини? Ви зараз з головою нарешті. Ви думаєте головою. Ви в чомусь холодна. Але я думаю, що це виправдано, тому що я за те, щоб ми думали головами з вами, дівчата. І ви в очікуванні. І ви знаєте, чому ви очікуєте? Тому що ви засіяли сім'я, яке повинно дати вам ось такі практичні і надійні всходи. І бажання ділитися з вами. Так яка ж термінова новина? Ох, ось вона, накричи, то ви мені кажете все, що я не встигаю. Що кохання взаємне у вас. Він кохає вас, а ви його. І ви з ним відпливаєте разом. Можливо, ще будуть якісь думки, що крають вам серце, але він вам покаже, як це любити.